Анатолій Валевський. Стара стіна. Старенькі одеські вулиці в районі легендарної Молдаванки все ще надійно зберігають у своїх хитросплетіннях і закутках всілякі таємниці та романтичні спогади давно вже минулих років. В одному з таких застарілих, забутих часом дворів, у самій глибині, за буйно розрослими кущами пишного бузку і високою, щедрою на врожай яблунею, під якою сором'язливо причаїлася облуплена садова лава, доживає свій довгий вік стара стіна, що пам'ятає ще, мабуть, дні заснування міста. Штукатурка з неї давним-давно сповзла на землю, оголивши рудувато-сірі камені ракушняка, які й тримаються лише на одному чесному слові, чіпляючись один за одного з останніх стареньких сил. Заснув навіки напівзавалений давним-давно остиглий димар. Лише зрідка сиротливо поскріпує від вітерця перекошена відчинена квартирка порожньої кімнати. Та таємничими ночами іноді гуде в проломах вітер пустун, лякаючи дурних голубів, що знайшли притулок на порожньому горищі. Останні мешканці виїхали ще позаминулого літа, і вже зовсім скоро будинок піде під знесення, щоб поступитися місцем чомусь новому. Адже життя не стоїть на місці. Трохи шкода, що зникне і старенька стіна, яка надійно зберігає таємниці палких зізнань багатьох поколінь закоханих, що шепотілися на садовій лаві в сутінках і при світлі загадкових зірок. Але все ж таки пам'ять про стіну не зникне зовсім. Вона залишиться зображеною на картині художника, який випадково зайшов сюди.